Книга Євгенії Кузнєцової «Драбина» – це іронічна, зворушлива і неймовірно життєва історія, яка змусить вас сміятися і плакати водночас. Це книга про те, як інколи вас наздоганяють події, від яких ви втікаєте найбільше. Уявіть собі ситуацію. Інтроверт Толик купує омріяний будинок за кордоном в Іспанії. Але замість спокою та тиші на його порозі з'являється його родина, яка втікає від війни в Україні. І тут починається інша війна, побутова, боротьба з гіперопікою матері, боротьба зі всією родиною, яка не залишає ні місця, ні вільного простору для самореалізації. Тінь війни в Україні супроводжує героїв все їхнє життя, ніби невидима драбина, яка постійно знаходиться з ними. Він ліз по драбині до того, як Поліна разом з ним знову переступила його поріг, біля якого тільки почав проростати порізаний кактус. І після того, як Толик поставив драбину біля головного входу в хату, де вже не було ані янголів, ані гобеленів, ані вишивок. Зрештою, драбина стала для Толика постійним нагадуванням про такого себе, яким він більше бути не хотів. Але і після цього він ліз по драбині. Драбина вражає своєю ніжністю, теплотою, а також проникливою атмосферою. Через прості розмови, спогади, переживання головні герої перетворюються ніби на справжніх людей, які мають свої надії, біль та сумніви. Ця книга про те, як знайти баланс між минулим, майбутнім і все ж таки жити сьогодні. Тож, будь ласка, завітайте до бібліотеки, книга є в нашому фонді. Читайте, а також радьтеся, радьте цю книгу своїм друзям та знайомим. А за можливість жити та працювати ми дякуємо Збройним силам України.